Ми самі вирішуємо, якими слугами бути. Роздуми над Словом Божим на 33-ю звичайну неділю. Рік А. Ісус розповів учням таку притчу. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав. Ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав. Ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, буде дано, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забране і те, що має».
А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Злий і лінивий рабе, промовив Господь до того раба, котрий не подвоїв довіреного йому капіталу. Ця притча добре пояснює етику капіталізму. Таланти дані для того, щоб їх використовувати. Достаток – ознака Божого благословенства, бідність – прокляття. Насправді ж, таланти не становлять дарів для примноження. Вони означають оливу з попередньої притчі про 10 вдів, яка є любов'ю до людей убогих з наступної притчі. Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Талант – це любов Отця до мене, яка має подвоїтися в моїй відповіді любові щодо братів і сестер. Відповідь на цю любов робить мене тим, ким я є, сином Отця, котрий у небі. Тим даним нам талантом або талантами є наше життя. Воно дане в наші руки і довірене нашій відповідальності для того, щоб ми могли принести плоди. Євангеліст пише, що цей скарб був переданий кожному згідно з його спроможністю. Це означає, що всі здібні до життя і приношення плодів. Ніхто не може виправдовуватися неможливістю формувати своє життя і відсутністю вміння приносити добрі плоди. Часто людина прагне, щоб ті плоди були призначені тільки для неї самої, щоб у своєму житті займатися тільки своїми власними інтересами для власного захисту, миру і безпеки. З цього егоїстичного прагнення мати святий спокій випливає вибір, зроблений третім рабом, котрий закопав свій талант. Він зробив це, щоб мати спокій і безпеку у взаємовідносинах зі своїм паном. Навіть, як видно, всю провину за ситуацію, що склалася, він намагається перекласти на свого пана. Ставлячи все на свою безпеку, той раб вирішує сховати своє життя. Страх раба перед паном, про який говорить Євангеліє, насправді прикриває набагато глибший страх втрати власного спокою.
Ісус демаскує такий спосіб мислення, яке насправді є лукавством самого серця і почуттів. Йому, як і нам, не бракує жодних талантів. Нам нерідко бракує довіри до Божої любові, що може примножити нашу невпевненість. Просимо Тебе, Господи, про Твою допомогу. Хочемо приєднатися до будування Твого Царства. Дай нам сили, щоб ми визволилися з усякого страху. Дай відваги, щоб ми довірили Тобі усе наше життя, щоб ми, співпрацюючи з Твоєю благодаттю, заслужили на слова: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Увійди в радість свого Пана». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.